На нього велике сподівання. Цехмайструк. Може пробити Дмитро зараз. Пробиває з правої. Потужний удар від першого номера. Ну, до речі, три голкіпера у команди. Зараз Павельчук в падінні. Ох, зараз три. Ну і також, звичайно, що Андрій Романенко, Тарас Самборський. Романенко, до речі, з'являється. Зараз Ігор Малюк з лівої. Малюк стріляє небезпечно. Кулик працює. Павельчук грає назад. Через Кулика обігрався і одразу кидання. Грати можна. Грати можна. Удар! Яка можливість. Потужний постріл від п'ятірки Домінос. Ну, Павельчук, класний удар. Класно зараз Сергій все зробив, але цей постріл зроблений. Малюк пробиває з правої. І яка можливість, Самборський вже рук кидає. Не вдається завдати цього пострілу. Ну, Шило. Можна пробивати зараз Валерія. Ударів дуже багато обох команд. Ударів здебільшого з дальньої та середньої дистанції. Нагода. Нагода за бокової. Ніхто заробляє цей аут. Цехмайструк. Пробиває Дмитро сам. Влучає в каркас Домінос. Павельчук стає у ворота. Дуже несподіваний удар Павельчука. Дмитро Цехмайструк на останньому рубежі. Але знову-таки є ще Роман Башаєв та Олексій Самойленко у резерві. Тут передача. Дорохов може підкинутися м'яч під удар собі. Дорохов. Пробиває зараз і забиває Дмитро Дорохов. 1-0. Дмитро Дорохов відкриває рахунок. Авантюрне рішення. Павельчук Олександр. Під ліву ногу. Зараз можливість. Небезпечний удар від 88-го номера ВПК Поверхность ТВ. Передача і гол! Вдається забити. Олег Моргунов зараз робить рахунок.
Максимум з цього моменту. У нас готується зміна голкіпера. Готується Роман Башаєв. Тут 3-0. Дмитро Дорохов. Дмитро Дорохов. Як же він зараз. Зараз є шанс покращити статистику. Моргун. Пробиває Роман Башаєв на місці. Знайти свій момент. Знайти свою нагоду. О, зараз Олег Моргун оступився трохи. Шанс і це 4. 4. 4-0 на користь команди. Не пробиває Ігор Марюк. Зараз боротьба, і Мотончук може забивати. Яка можливість, і це гол! 5-0. Гол від Олександра. Фантастика. Просто Домінос Піца. Задача складна. Віктор пробиває потужно і Павельчук рятує. Тарас Самборський, до речі, юридичний захист. Надзвичайно важка. Пропустили дуже багато і Віктор Головатюк, його удар. Тут, ну, власне, у нас поки що все складається дуже добре для помаранчевих. Ух, момент. Шанс зараз. О, до речі, виходить Дмитро Дорохов. І це підсилення атаки. І зараз шостий гол. Домінос. Шостий гол Домінос. Ну і, власне, в неймовірній формі. І, власне, феєрив на всіх. Можливо, зараз гол. Зараз гол для ВПК Поверхность ТВ вже в наступній атаці. Олександр Кабальчук скорочує. Під ліву ногу. Тут вже, бачимо, встигають повернутися гравці Домінос в оборону. Малюк стріляє з лівої. Поперечина.
Цехмайструк. В боротьбу передачу віддавав Дмитро. І спроба пробити. Кулик. Павлусенко. Та чи Павельчук. Павельчук чекав на цю передачу. Грав зараз дуже активно. Самойленко пробиває з правий удар і гол. Вдається забити Ігор Малюк після передачі Олексія Самойленка. Щоб перевести гру в овертайм. Задача, в принципі, реальна. Але знов-таки важка удар. І зараз гол. Дається забити з власної половини поля. Знову Павельчук. Буває, влучає суперника. У нас тут не так багато часу залишається. Зараз можливість, і тут стан для ВПК Поверхность ТВ. Є шанс. Потужний удар по центру низом, і це гол. Вдається скоротити відставання в рахунку, але знов-таки Віктор Головатюк обігрався в стіночку. Зараз є шанс і в дальній. Ігор Малюк. Яка можливість, шанс на зміна у Домінос. Малюк. Здалеку знову.